Україна розпочала закупівлю у США бойових вертольотів AH-1Z Viper і транспортних UH-1Y Venom компанії Bell. Між урядом України та компанією було підписано лист про наміри, повідомляє Defense Express. Експерти розповіли, що це дуже глибокі й уже останні модернізації легендарних вертольотів HH-1 Cobra та UH-1 Iroquois. Зазначається, що, за даними компанії, угода передбачає оцінку підходів до промислової співпраці, а також співпрацю Bell з урядом США. Тим часом HIMARS незабаром отримають нову опцію. Ракети матимуть нову бойову частину у вигляді крилатих снарядів. Таким чином стане можливим уражати три цілі однією ракетою, а їхню дальність збільшити на 100 кілометрів, пише Defense Express. Водночас президент США Дональд Трамп заявив, Штати мають секретну зброю, про яку багато людей навіть не здогадуються.
У нас є зброя, про яку люди навіть не знають. Я почав її розробляти 4 роки тому.
Тим часом у Вашингтоні президент України Володимир Зеленський провів зустріч із представниками оборонної компанії Raytheon, яка, зокрема, виробляє ракетні системи «Томахок» і «Патріот». Сторони обговорили можливі шляхи співпраці для зміцнення протиповітряної оборони України та збільшення її далекобійних можливостей, а також перспективи спільного виробництва. У своєму телеграм-каналі Володимир Зеленський написав:
Є рішення, які можуть посилити захист життя в Україні. Працюємо на всіх рівнях, щоб забезпечити їх реалізацію.
Також було опубліковано спільну заяву Володимира Зеленського з лідерами Європи. У ній йдеться, що бойові дії мають негайно припинитися, а поточна лінія зіткнення повинна стати відправною точкою для переговорів. У заяві підкреслюється, необхідно посилити тиск на російську економіку та її оборонну промисловість. Країни працюють над заходами, які дозволять використати повну вартість заморожених суверенних активів Росії, щоб забезпечити Україну необхідними ресурсами.